Автомобіль, в якому їхав Сергій, розстріляли солдати Російської Федерації.
Це герої сьогодення.
Дуже важко без нього.
23 лютого поліцейського Сергія Близнюка терміново викликали на роботу до відділу поліції в Ірпені. А вже наступного дня почалось повномасштабне вторгнення Росії.
Ми ще 24 лютого приходили до нього на роботу, ввечері йому поїсти приносили, от тоді ми останній раз бачилися. А 25 лютого ми вже виїхали з Ірпіня. Ну, ми тоді в підвалі 24-го переночували, бо вже дуже страшно було, а потім нас з донькою вивезли.
В той час на Київщині йшли запеклі бої із російськими окупантами. Ірпінь обстрілювали із усіх сторін, а Сергій продовжував працювати та всіляко допомагав іншим людям.
Я лише знаю зі слів колег, що останній, там, скажімо так, останній тиждень, ну, час після повномасштабного вторгнення Сергій повів себе дуже гідно. Облаштував, наскільки мені відомо, в підвалі відділку їдальню, яка не працювала там, напевно, ще Бог знає з яких років. Допомагав цивільним людям, які переховувались в підвальному приміщенні відділу.
Востаннє правоохоронець говорив по телефону зі своєю дружиною 5 березня.
Я вже так трошки переживала, але він мене предупредив, що не буде зв'язку. Ну, ще не сильно переживала, і так до вечора ще все нормально було. Зранку теж я його вже 6-го встала, набирала його. Ну, вже тоді почала переживати, вже друзям його почала дзвонити, колегам. Ну, і вони казали, що його шукають, що, ну, десь його немає на зв'язку, не знають, де він, що шукають. І так його 9 днів шукали.
Сергій Близнюк організовував евакуацію цивільних людей у бік Романівського мосту. Автомобіль, в якому знаходився Сергій, останнім виїжджав із Ірпеня.
Нам зателефонували і сказали, що під час евакуації автомобіль, в якому їхав Сергій, розстріляли солдати Російської Федерації. Він загинув під час виконання службових обов'язків, допомагаючи людям.
Вони осталися в райвідділку, їх було троє, мій чоловік і ще два його колеги. І от один із цих колег мені зателефонував і сказав, що його знайшли в машині. І похорони, це все поліція проводила.
Ну, бо ми були далеко і, ну, фізично не могли приїхати, тут окупація була, і, ну, я без доньки не ризикнула би їхати, бо страшно дуже було.
Сергій Близнюк до останнього був вірним службі. Наталія говорить, він завжди відповідально ставився до своєї роботи, якій присвятив майже все своє життя.
Ми живемо поруч з райвідділком Ірпінським, там 10 хвилин ходьби, і йому могли вночі подзвонити зранку, він міг тільки прийти з роботи, йому дзвонять вже, йди знов на роботу, там щось треба. І він завжди йшов на роботу, навіть, ну, коли в нього була відпустка, ну, ми не могли кудись поїхати відпочити, ще кудись, він завжди на телефоні був.
Жінка говорить, він дуже цінував їхню родину, бо сам колись виховувався в інтернаті.
Батька в нього не було з дитинства, він його не знає, а мама померла, коли йому було 11 років.
За словами Наталі, Сергій був найкращим чоловіком та батьком для їхньої донечки Мілани.
4, їй буде через 2 тижні 5 років. Ну, ми її планували, ми їй зарані ім'я придумали. Ми разом на пологах були, і Сергій мені дуже допомагав. Ми були щаслива родина. Ну, всі якось нам навіть трошки заздрили по-доброму, ну, тому що ми не сварилися за ці 5 років. Ну, от за 5 років ні разу ні сварки не було. Якось ми завжди розуміли один одного, завжди підтримували. Ну, дуже добре у нас було все в сім'ї.
А ще Сергій Близнюк був найкращим другом. Таких, як він, ще треба пошукати, говорить його колега, поліцейський Марк Гуманюк. Він знав його краще всіх, колись вони працювали в одному кабінеті, а ще спілкувались поза службою.
Всі вміють дружити, коли щось добре, а коли звертаєшся з якимось проханням, не лише я, а оточуючи там цивільний колектив, він сприймав прохання, проблему кожного, ну, наче свою. Він міг покинути те, чим він займається. Ну, я з цим стикався доволі часто, бо бувають побутові питання, переїзд з однієї зйомної квартири на іншу. І я просто знав, що я цю людину наберу, він прийде і допоможе мені, він не буде там шукати відговорки.
Марк говорить, чоловік мав мрії, які так і не встиг здійснити.
Знаю, як він мріяв про збільшення житлової площі, там, щоб у дитини була власна кімната. Ну, плани були, і на море хотів звозити, все хотів.
А ще Сергій Близнюк часто брав участь у волонтерських ініціативах і суботниках в Ірпені. Він разом із іншими небайдужими жителями прибирав сміття біля водойм. Завжди це робив із великим задоволенням. Правоохоронцю посмертно присвоїли звання «Почесний громадянин міста Ірпінь» та нагородили орденом за мужність третього ступеня.
В Ірпені загинув дільничний офіцер поліції, капітан поліції Сергій Близнюк. Сьогодні на території відновленого підрозділу створено сквер, який названо його ім'ям.
Герой поліцейський Сергій Близнюк серед когорти ірпінців, які рятували людей, незважаючи на небезпеку.
Дуже важко без нього.
Це герої сьогодення. І забувати про них буде неповага. І навіщо втрачати добрий приклад для наших дітей? Як можна жити, проводити це життя і достойно зустрічати важкі для країни часи?
Сергій має зараз бути прикладом для інших, мають зрівнятися.
Ну, для мене і для мого сина однозначно буде. Ладно, все.
Марія Марчук, Олександр Кравчук із Ірпеня спеціально для інформаційної агенції «Погляд».